Минулого року влада прийняла рішення виконати ремонт вулиць та прибудинкових територій не хаотично, а здійснити комплексний ремонт деяких районів міста. Ремонтувати вирішили нижню та верхню польову. Робота кипить, але вже існує багато недоопрацювань. Територія будинку один дріб один. Все виглядає бездоганно, але в сусідньому дворі зовсім інша ситуація. А тут латка на латці, і це не схоже на капітальний або, як обіцяли, комплексний ремонт. Більше того, по собі будівельники залишили не лише нову дорогу. Нову дорогу поклали, а стару вивезти забули. Паралельно із ремонтом доріг та прибудинкових територій чиновники обіцяли видалити аварійні дерева та насадження. Дерева зрубали, а забрати забули. Залишили на тротуарі квест для пішоходів, який вже тиждень лежить тут. Це гори ясенів на вулиці Космонавтів, які добряче ускладнюють прохід пішоходам, але створюють гральний майданчик для дітей.
Цікаво перестрибувати на цих деревах, щось необичне.
Закінчитись такі ігри дітей можуть плачевно. Поки що лише на словах ремонт Польової відбувається комплексний. Ще лишилися невідремонтованими десятки вулиць та територій району. Потрібно зрізати сотні дерев, а також відновити та побудувати дитячі та спортивні майданчики. І все це до дощів та холоду. А на дворі двадцять дев'яте серпня, а сімнадцять мільйонів чекати не будуть. Костянтин Касьян, Дмитро Тітинок, телеканал С К один.